Так, ось дивіться, яку я лінію для витопки воску придбав. Це А В В сто, такий парогенератор. І до нього йде стіл метровий, можна брати півтора метровий. І йде такий прес. Воскопрес теж підключається, це все під'єднується до парогенератора. Ну, що скажу, отакі рамочки вибираємо і перетоплюємо. Вміщається оцей стіл для перетопки, вміщається тридцять рамок. Це метровий. Тобто, якщо ви берете півтора метровий, то ще більше. О, ось так виглядає сіточка, яка не дає ем, всім витопкам мерві падати у віск. Ось сюди він буде виходити. Знизу є під'єднання, така трубочка, де шланг під'єднується. А це сама, сам агрегат, який видає пара. двадцять три літри я взяв. Є, по-моєму, дванадцять, а це на двадцять три. Тобто ось так, такий бункер для того, щоб закладати дрова. А це вже зверху ємкість, куди заливається водичка. Все воно регулюється. Якщо буде великий, великий тиск, то це все буде скинуто клапаном. І я, я так зрозумів, що весь пар з цієї такої водяної чи якої парової рубашки виходить в сам оцей шланг. Зроблено все добротно. Даже ось труба нержавійка додаткова. Мабуть, висота йде метр сімдесят десь так. Ну, виглядає дуже, дуже так непогано. Ну, зрозуміло, що це все просто декор, це все знімається. А сама Сам, сам агрегат оцей, що виділяє, виробляє пару, він доволі такий міцний і зроблений дуже гарно, кріпкенько. Повинен працювати добре. Тут все покрашено. Це не нержавійка, а просто порошкова краска, я зрозумів. Ну, що, парогенератор повинен працювати добре. Так, я подивився, вже все тут, все тут підігнано. Тут просто треба закрутити гарно оцю гаєчку і все. Приєднано шланг іде. Бачите. Це нержавієчка стіл. Можна його приміняти для того, щоб е, медок тут розпечатувати рамочки. Доволі теж гарно зроблено все. Це все покрашено, а сам стіл із нержавійки. Кришечка теж з нержавійки. Ось отак виглядає. Ну і прес. Це теж нержавієчка, це захисна плівочка. Там все добротно теж всередині. Ну, я так вам розповідаю бігом все, бо зараз я його не буду запускати. У мене просто немає чого перетоплювати. Таких є декілька рамок. Ну, це треба їх назбирати. Тобто, коли буде в мене що перетопити, тоді я його пущу в оборот, покажу, як він працює. А так просто я його виставив, щоб прорекламувати цього виробника. Ну, ви, ви розумієте, що якщо є гарний відгук, то і нашому виробнику буде приємно, і нам, пасічникам, є що показати, і саме головне покритикувати. Якщо щось буде тут не так, я знаю, що довго не, не міняли оцю кришечку, бо її було неможливо відкрутити. Зараз тут зробили вже такий пропелер, що хоч дуже легко буде відкручуватися. Це все можна знімати, цей декорчик.
І оставляти його все це на вулиці, щоб не тягатись. Дуже воно важке, досить міцний метал. І надіюсь, що працюватиме добре. Ось така обновочка в мене на пасіці, тому всім нехай щастить, мирного неба, нехай закінчиться війна.